Вітаю вас, хлопці, дівчата. Хочу подивитися, наскільки гірше знімає середньобюджетний смартфон Samsung A54, так, відео для блогу порівняно з повнокадровою фотокамерою Canon RP. І хоча Canon RP є не найкращою камерою на ринку, скажімо, м'яко кажучи, та, але все-таки колір дає, воно нормальний, плюс повний кадр, плюс об'єктив фікс стоїть 100 мм f2.0. І зараз, до речі, на діафрагмі f2.0 знімаю. І ми подивимося, от хочете знімати відео для блогу, чи дуже гірше буде знімати середньобюджетний смартфон, в якого непогане відео. Для початку давайте подивимося, в яких умовах зараз я знімаю на повний кадр, так, на повнокадрову камеру, фіксований об'єктив, тобто досить таке не настільки дешеве задоволення для початку, для старту, щоб знімати блог. І подивимося, чи дуже гірше буде, як я повторююся, вже смартфон. Значить так, що тут на мене світить? Світло тут надзвичайно, надзвичайно смішне і надзвичайно бюджетне. Я вам покажу потім, це пілотне світло від студійного спалаху. Тобто відеографи професійні, якщо тут дивляться, і непрофесійні також, то вони, можливо, не просто сміються, а ржуть з того. Ну, але нічого. Значить, я вам показав, це просто пілотне жовте світло, лампа розжарювання. Дуже слабеньке, до речі. Зараз ISO 400 стоїть. О, і тут софтбокс 50 на 70 світить на мене, так? Звідси. Позаду контрове світло таке саме, тільки там контрове світло. І що? І збоку тут відбивач, щоб трошки він мене відбивав. От, відбивач, бачите, от він. От. Це вже такий трошки колгос. Колхоз. О, але є. В кадр не влазить. Ні. Отак от. І от така приблизно картинка. Картинка така. А, і відбився я по тому. Знімаю тут Full HD, бо автофокус Full HD. І я відбився по карті білого, тому що, щоб був нормальний колір, тому що саме по собі світло жовте, то 4200 кельвінів, по-моєму, лампа розжарювання в тому стоїть, як його, пілотне світло, та й щоб воно більш-менш нормально виглядало. CRI тут хороший, CRI тут стоп стоїть, є в лампах розжарювання. Ну і отаке виходить відео з повнокадрової камери Full HD. Тепер зараз я попробую почепити смартфон, і ми подивимося, наскільки буде гірше. Ще одне. Дивіться, ще один такий все-таки нюанс, я аж тепер подумав. Знімаю я на систему, непогану мікрофонну систему Comica Vimo S. І ви плюс-мінус чуєте, має бути нормальний звук, це вже перевірено. І так само я, коли буду знімати на смартфон, я її підключу до смартфону. І ми заодно ще порівняємо, де краще стоїть звукова карта, чи як Де краще звук буде писатися з тої самої мікрофонної системи, так, чи він буде краще писатися на камеру повнокадрову, чи на смартфон. Тобто і будемо порівнювати і картинку, і звук. Все, зараз йду, я щось придумаю, поставлю на штатив оце. Так, дивіться, тепер я знімаю на смартфон. Яка проблема виявилася зі смартфоном? Тут хороша тільки основна камера, а основна камера ширококутна, 23 мм. І ширококутне, воно, <laughs> щоб вийшло таке кадрування, як більш-менш як виходило на 100 мм на повному кадрі, так, то прийшлось би дуже близько підходити. І тому я поставив, там є така можливість, цифровий 2х зум. Цифровий зум однозначно буде псувати якість картинки, тим більше світло, ви розумієте, це не денне світло, там ISO 320, здається, стоїть. О, так що цифровий зум 2х, тобто він з 23 мм, він робить скільки там, ну, більше міліметрів, 50, бо там ще кропається через стабілізатор зображення. Одним словом, якщо цифровий зум включити, так, от така виходить картинка. Тут все, нічого я не міняв, і оскільки трошки порушилось кадрування, бо це не 100 мм, ви бачите навіть цей відбивач, ну він зайшов в кадр, заліз, нехай вже буде так, нехай стоїть. Саме головне так дивіться. О, таке, і плюс, заодно слухайте звук. Краще чи не краще, чи не краще, він виходить порівняно з тим, що писала повнокадрова фотокамера. Мікрофонна система та сама. Тепер ще одне я, напевно, зроблю. Тепер же я поставлю з основної камери вже без того цифрового 2х зуму. Я просто ближче підійду, це буде такі спотворені, бо це вже спотворені риси лиця, тому що це вже буде на ширококутний фактично об'єктив, так, без того збільшення цифрового. Але сама картинка повинна бути кращою. Зараз ми подивимося. Все, і тут же я знімаю на основну камеру з телефону Samsung A54, без ніяких цифрових кропів, без ніяких цифрових збільшень, але камера ширококутна. Ви бачите, ручки, якщо я протягну, непропорційно це все воно витягується, тому що знімаємо на ширік 23 мм в повнокадровому еквіваленті. Все те саме світло тут світить, відбивач, ви бачите, попав в кадр, я його не забирав, там це контрове світло світить. О, ну але теоретично по якості, по цьому всьому ви можете подивитися, чи дуже погано, чи не дуже, звук слухаєте. І приймайте для себе рішення, чи годиться, чи не годиться телефон для зйомки того. Для зйомки, наприклад, на блог. Я думаю, що в принципі годиться, врахуйте, що світло слабеньке тут. Насправді дуже слабе світло, це ніхто з відеографів такого не використовує. І ISO довелося ставити 3200. Якщо б ISO поставити хоча б 100, так, я думаю, картинка би була ще кращою. Чи там ISO 80, чи навіть 50 можна поставити. Так, і дивіться ще, хлопці, дівчата, я вже вирішив ще зняти не в квартирі, а На повітрі, так, що краще, повнокадрова фотокамера з нормальним тим фіксованим об'єктивом чи смартфон. Спочатку я знімаю на повнокадрову фотокамеру, ви бачите, подобається картинка, чи не подобається, чи я подобаюсь, чи не подобаюся. Пишіть в коментарях. О, і. Отаке може зробити повнокадровий недорогий фотоапарат, відносно бюджетний для повнокадрового, Canon RP з об'єктивом 100 мм, і там ще плюс ND-фільтр накручений. О, тобто це вже більш-менш професійне ютуберське рішення. Так? І зараз я попробую, поставлю тут смартфон, і ми подивимося, чи краще, чи не краще стало в смартфоні, знімаючи блог на смартфон. Я думаю, що точно гірше стало, тому що <laughs> не для того ця ціла фотокамера така цегла, так, я її ношу. О, але зараз поставимо смартфончик і подивимося, наскільки погіршилася картинка. Ну і дивіться, поставив я ще той смартфон. Знімаю на стандартну камеру, але поставив 2х зум. Чому 2х зум? Щоб хоч більш-менш було 2х цифровий зум. Там нема такого, там цифровий зум, тому що нема портретного режиму. Я хочу, щоб хоч чуть-чуть було наближено до портретного режиму, як я знімав перед тим на повнокадрову фотокамеру на 100 мм. Все, відповідно, якщо цифровий зум, якість буде погіршуватися однозначно. І, до речі, якщо цікаво, знімаю я в 4К, я вже потім в Full HD перекодую. На смартфоні в 4К знімаю, а на камері знімаю в Full HD. І це Full HD набагато краще, ніж 4К. О. А з іншого боку, тут ми маємо мобільне рішення. Смартфон поміщається в кишеню, на якийсь штативчик поставив і мікрофончик невеличкий, мікрофонна система невеличка, недорога. І все, і отримуємо більш-менш якусь нормальну картинку. І головне, все-таки, я думаю, ви свою думку напишіть в коментарях, але я думаю, моя думка, головне інформація. О, навіть явно гірша картинка, ніж на повнокадровій фотокамері, але якби я щось говорив розумне і цінне дуже, то народ би пробачив, ставив лайків і підписувався б. Ну, наприклад, якщо б я там розказав, як там, сидячи на дивані, там за день заробляти $1000, наприклад, та? То народ би не дивився, на що ти знімаєш, хоч на 10-річної давності смартфон, чи на 20-річної, чи, ну, 20 ні, а 15-річної. Все одно б люди дивились, коли ти несеш інформацію. І навпаки, можна понаставляти там освітлення, повнокадрову фотокамеру, а ти дивишся, а воно якось ніякої інформації. Так що таке, інформація рулить, потім вже звук і потім, напевно, картинка. Все, всього найкращого, пишіть, що ви про це все думаєте.